Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Сьогодні в місті говорять про будні пожежних. Перші документальні відомості про пожежну охорону в місті Суми датуються тисяча вісімсот вісімдесят восьмим роком. У той час у місті функціонувало дві пожежні частини, які пізніше, об'єднавшись у громадську пожежну команду, нараховували тридцять три службовця. Їх технічний арсенал налічував близько тридцяти коней, вісім ручних пожежних труб та механічну драбину. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Сумах було створено пожежно-технічну школу молодших техніків, а з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року міська пожежна команда налічувала три частини і була перейменована в професійну. У дві тисячі третьому році було об'єднано дві найпотужніші сили – пожежну охорону та рятівників у єдину народну службу порятунку. Кожного дня о восьмій нуль нуль відбувається зміна караулу. Це загальноприйняте правило для пожежних частин всієї України. Загін складається з начальника караулу, це обов'язково повинен бути офіцер, водія, пожежних, чергового диспетчера. Караул, що передає зміну, надає інформацію про оперативний стан району, гідрантів та водойм, караулу, що заступає. Далі необхідно впевнитись, що все обладнання працює як слід. Сам автомобіль, звукова та світлова сигналізація, дизельний генератор, пристрої освітлення, насоси та балони з повітрям.
Перевірка зв'язку.
Зрозуміло, чудово.
В часи, коли телефонів ще не існувало, за пожежною ситуацією в місті спостерігали саме з такої оглядової вежі.
У Сумах існує три пожежні частини. У кожної з них є свій район обслуговування. Радіус виїзду автомобілів складає три кілометри. А ось це техніка, яка служить для боротьби з вогнем. Вона ділиться на три групи: основні автомобілі, автоцистерни, спеціальні, автодрабина, машина зв'язку та допоміжні, вантажні автомобілі, автобуси та автомобілі освітлення. Цей автомобіль створений на базі КАМАЗу. У ньому міститься чотири тонни води та чотириста літрів піноутворювача, яких вистачить на п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи одного ствола. А це пожежна автодрабина. Якщо загоряння виникло вище третього поверху, без такого засобу неможливо обійтись. Цієї драбини вистачить, щоб дістатися дев'ятого поверху. На жаль, у нашому місті немає техніки, спроможної дістатися поверхів, що знаходяться вище. Вікно. Єдиний спосіб дістатися осередку пожежі, особливо зараз, коли майже в кожній квартирі встановлені металеві двері. Дуже часто пожежні повертаються з виклику брудні, тому в частині є сучасні душові кабіни та пральна машина. У нічний час пожежні вільні від несення служби відпочивають саме тут, у кімнаті відпочинку, де знаходиться кондиціонер, телевізор та досить зручні ліжка. Їдальня досить непогано облаштована. Тут є холодильник, плита, С В Ч піч, чайник, гаряча та холодна вода. Оперативно-диспетчерська служба Оперативно-координаційного центру управління М Н С України в Сумській області. Саме сюди надходять виклики з номеру сто один. Дзвінок записується в автоматичному режимі, визначається номер, з якого телефонують, фіксується час та дата. В залежності від місця пожежі, диспетчер визначає, яка з пожежних частин буде виїжджати та переадресовує виклик до них. На номер сто один надходять різні виклики. І про замкнені двері, і про затоплення, і про витік газу, і навіть, якось, наприклад, зараз, про порив водопроводу, який пролягає під дорогою. Їх переадресовують до відповідних служб.
Ми повідомимо службу водоканала.
До пожежно-рятувальної служби надходить багато хибних викликів, частіше з мобільних телефонів. Номери так званих жартівників повідомляють операторам мобільного зв'язку, які вимикають номер без подальшого відновлення. Кількість машин, що виїздить, залежить від складності пожежі. Зв'язок з машиною та з іншими частинами підтримується за допомогою рації. Згідно нормативу, пожежне спорядження необхідно встигнути одягнути за двадцять секунд. Подивимось, як це робить професіонал.
Зараз і я спробую його одягнути. У мене це зайняло близько двох хвилин.
Увага! Увага! Перше та друге відділення на виїзд. Вулиця Петропавлівська, десять. Загорання житлового будинку.
За сорок п'ять секунд з моменту сигналу тривоги машина повинна виїхати за викликом.
Там, где дым и пламя, мы свое поднимем знамя, пусть огонь пылает до небес. Там спешат в дорогу, и тебе всегда помогут парни службы эм че эс. В темноте блестят боевки, трехколенки и штурмовки. Мы по лестницам, как кошки, лезем прямо в ад. Ваша жизнь теперь зависит от спасательной веревки, и для нас на всякий случай это верный путь назад. Ты можешь сомневаться, но все же будь уверен, там, где дым и пламя, мы свое поднимем знамя, пусть огонь пылает до небес. Там спешат в дорогу, и тебе всегда помогут парни службы эм че эс.
Для сумських рятувальників гасло «Запобігти, врятувати, допомогти» є принципами щоденної напруженої роботи. Скажіть, чи важко керувати машиною повною води?
Ну, данным автомобилем управлять, ну, надо особливі навички, знаете, професійні, так би сказати. А так не трудно. Стаж работы, естественно, надо, чтобы был не менее трех лет.
Чи поступаються дорогою водії, коли ви їдете з увімкненими звуковими та світловими сигналами?
Бывает трудно, тяжело проехать, особенно перекрестки на данных дорог, наших дорогах. Ну, вообще дорогу не уступают.
А скільки років ви працюєте в пожежній частині?
Восемь лет.
Вам подобається ваша робота?
Нравится очень.
У Сумах діє пожежно-технічна виставка, яка приймає всіх бажаючих дізнатися про історію і сьогодення пожежної охорони. Ось і ми зараз навідаємося до неї. Зал історії розвитку пожежної охорони в Сумській області. Тут зібрані ілюстрації етапів становлення пожежної охорони на Сумщині з давнини до сьогодення. Пожежна охорона слухає. Саме з такого пульту диспетчери приймали виклики у радянські часи. Ця експозиція яскраво демонструє, до чого може призвести невимкнена праска. Ось саме ці речі найчастіше стають причиною пожеж. Це найцікавіший зал. Тут зібрані експонати технічних засобів боротьби з пожежами та проведення аварійно-рятувальних робіт. Провівши майже добу у пожежній частині та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, сьогодні в місті рятувальники прийдуть на допомогу.
Там, где дым и пламя, мы с Поднимем знамя, пусть огонь пылает до небес. Там спешат в дорогу и тебе всегда помогут парни службы эм че эс.